Частка українців, які сідають за кермо у стані наркотичного сп'яніння, зросла за останні десять років, і ці показники зараз становлять з п'яти з половиною відсотків аж до двадцяти п'яти відсотків від усіх випадків нетверезого водіння. Про це йдеться розслідування від наших колег з N G L Media. Там вирішили зібрати і проаналізувати усі дані за останні десять років. І що ще вдалося виявити нашим колегам, ми можемо розпитати у журналіста від N G L Media Максим Піхо. Він вже з нами на зв'язку і долучається. Добрий день, Максиме.
Добрий день.
Максиме, тож, е, говоримо про статистику. Це десять років одразу взяті за уваги. Скажіть, будь ласка, як е, довго ви збирали ці дані з приводу нетверезих водіїв? Можливо, навіть і вдалося дізнатися причини такого зростання такої динаміки?
Ну, загалом ці дані ми збирали з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий. Скільки часу ми на це витратили? Ну, це приблизно два місяці. Тут варто розуміти, що це ми не просто збирали дані, ми їх одразу сортували, бо сам збір даних, він не зайняв дуже багато часу. Зайняв саме поділ на випадки алкогольного водіння і наркотичного. Це було найскладніше, що нам потрібно було зробити, і, власне, <laughs> це була найважка частина роботи.
Пане Максиме, у який із років в розрізі вашого дослідження спостерігалась найбільша кількість випадків і з чим це було пов'язано?
Ну, власне, найбільша частка і найбільше зростання можна побачити після дев'ятнадцятого року. Про це свідчать наші графіки. А, власне, насправді це дуже складно якось а, аргументувати. Ну, особисто мені здається, що це якраз припав час ковіду, і дуже багато людей почали присідати на автівки, зокрема через карантин. І, власне, тоді почалось таке активне зростання. Тобто зростання можна фіксувати з п'ятнадцятого, але активне зро-, активний зрост по графіку видно після дев'ятнадцятого року.
В розрізі різних населених пунктів чи областей ця цифра змінюється, тому що ми сказали, що вона зросла з п'яти з половиною відсотків до двадцяти п'яти. Як воно є насправді в різних регіонах?
Так, звісно, відрізняється від регіону. Найгірша ситуація з наркотиками у Дніпрі, бо там частка наркотиків перевищує за частку алкоголю вже кілька років. Загалом можна таки побачити динаміку, що йде зростання по всіх регіонах, але усюди воно різне. Тобто усюди різна культура споживання, зокрема, на Львівщині менше відсоток наркотиків до алкоголю, в Дніпрі більше. В Києві десь було п'ятдесят на п'ятдесят, але алкоголь з часом знову починає займати домінуючу позицію. Але так, дійсно, можна побачити, загалом можна побачити на наших графіках, що в кожному місті ситуація виглядає по-різному, зовсім по-різному.
Пане Максиме, а власне ситуація щодо якого міста вразила вас найбільше? Можливо, в якомусь із них спостерігався досить таки потужний стрибок, чи навпаки зменшилась кількість сп'янінь і алкогольних, і наркотичних?
Ну, загалом, такі великі стрибки можна побачити у Харкові і Одесі, насправді, бо в Одесі дуже довгий час, десь до дві тисячі двадцятого року, не було, а, була зовсім інша тенденція, тобто кількість водіїв під алкоголем там була значно більша в відсотках, ніж кількість водіїв під алкоголем по, по країні. Тобто там було менше випадків наркотичної їзди, ніж загальна кількість таких випадків на той рік по всій країні. В Харкові також так, така ж сама ситуація була. І там, зокрема, в Харкові можна побачити ріст у сорок, ріст у сорок вісім разів. Тобто з п'ятнадцятого року кількість водіїв під наркотиками зросла в сорок вісім разів.
З приводу нетверезих водіїв, чи вдалося також і зібрати статистику щодо судових ухвал у таких питаннях? Чи, можливо, це водії, які неодноразово притягувалися до відповідальності за нетверезе кермування? Якими відомостями володієте?
Ну, загалом ми володіємо інформацією стосовно конкретних випадків нетверезого водіння, але без поділу на а, осіб, які це зробили. Тобто там ми бачимо кілька, що, що одна людина могла протягом року і до вісьми разів е, потрапляти за нетверезе водіння, але таку статистику ми ще не вели.
Можливо, є якісь інші антирекорди стосовно водіння в алкогольному наркотичному сп'янінні? Чи стосується це, можливо, якоїсь конкретної персони або якогось населеного пункту?
Ну, про антирекорд, як я вже зазначав, це Харків, на жаль, у місті найбільші, найбільше зростання по кількості водіїв під наркотиками. Ну, варто розуміти, що це загалом суспільна тенденція, бо водії – це звичайні громадяни України. Тобто ми можемо побачити загалом тенденцію з вживання наркотиків, і у Харкові вона, за нашою статистикою, виглядає найгіршою.
Чи збирали також і статистику щодо водіїв, які в нетверезому стані кермували, наприклад, громадським транспортом, от у великих містах?
Ні, таку статистику ми не вели, бо да, ми знаємо, що такі випадки існують. І у тексті ми, зокрема, казали про нещодавний випадок у Львові, коли водій трамвая був одночасно в двох станах сп'яніння і збив жінку з онуком. А проте, ну, це, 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 це дуже, дуже важка робота ще поділити на випадки керування конкретним, там, наприклад, громадським транспортом і так далі, бо судові ухвали, варто розуміти, що вони написані, ну, зовсім різним чином. Тому така, таку статистику зробити, ну, дуже складно, ми таку не вели.
Саме про запобіжні заходи ми вже будемо говорити з нашим наступним гостем. Вам хочемо подякувати за пророблену працю. Максим Піхо, журналіст N G L Media. Нагадаю, що говоримо про